Ґжеґож Касдепке «Команда пані Мілки» або про повагу, сміливість та інші цінності. Штанга або про справедливість. Якби ігровий майданчик у дитсадку був живим, він точно би зітхнув, почувши нову ідею пані Мілки та дітей з її групи. У минулому йому вже доводилося виконувати роль безлюдного острова, замку чаклуна, бензозаправки, театру і навіть аеропорту. Однак футбольним полем він ще ніколи не був. Він поняття не мав, бо ігрові майданчики рідко мають поняття про будь-що, що подвійну гойдалку можна перетворити на ворота, а пісочницю на лавку запасних. Пані Мілка, однак, без проблем влаштувала і те, і інше. Ще вона вирішила, що драбинки будуть трибуною, а карусель – кабінкою спортивного коментатора, і всілася на неї з явним полегшенням. Потім відгорнула гривку з трошки спітнілого чола, погладила округлий животик і, відштовхуючись ногою, почала крутитися перед носом вражених дітей. «А де другі ворота?» – видушив урешті Бодя. «А нащо вам другі ворота?» – безтурботно запитала пані Мілка. «Спочатку навчіться грати в одні ворота, а тоді організуємо другі». Це як? Гжесь аж завмер. То звідки ми знатимемо, хто переміг? А хтось має перемогти? Пані Мілка зробила здивовану міну. Не досить, що ви просто поганяєте м'яча? Проте хлопці вперлися, що ні, не досить. Вони хотіли забивати голи і вигравати. Більше того, їх цілковито підтримали дівчатка. Вони теж хотіли забивати голи і вигравати. Ви захищатимете ворота, вигадала Розалька, а ми на вас нападатимемо. І хто тоді виграє? Бодя підозірливо подивився на неї. Якщо ми заб'ємо гол, то ми. А якщо не заб'єте, тоді буде нічия. Хлопцям відібрало мову. Пані Мілка крутилась на каруселі, вдаючи, що не бачить розчарування на їхніх лицях. Вона збиралася використати матч, аби поговорити з дітьми, що таке справедливість, утім, поки ще не знала, як почати. Ну, гаразд, гаразд, зітхнула вона. Зараз організую вам другі ворота. Але спочатку поділіться на команди. Хлопці проти дівчат! Вигукнув Гжесь. Так! Підтримала його решта хлопців. Однак дівчатка вирішили, що так несправедливо. Але ж ви самі так хотіли, Гжесь докірливо глянув на Розальку. Але то раніше, пирхнула Розалька, коли були тільки одні ворота ваші, а тепер уже не хочемо. От-от, притакнули інші дівчатка.
А чому, зрештою, ні? Поцікавився Бодя. Бо так несправедливо і все, розсердилася Зося. По-перше, ви краще граєте у футбола, а по-друге, вас більше, тому ви точно виграєте. Слушно. Хлопців було на одного більше. І останнім часом вони постійно грали у футбол і точно мали досвіду більше, ніж дівчата. А може, ви з нами заграєте? Раптом запропонувала Розалька, поглядаючи на пані Мілку. О, ні, обурився Гжесь, це було б не по справедливості. Чому? Запитала Зося. Адже пані Мілка дівчинка. Але велика, критично зауважив Бодя. Пані Мілка невдоволено засопіла. Окрім того, продовжував незворушний Бодя, у пані Мілки в животі дитинка, тому це рахується за двох, а в командах має бути порівну. Зося покрутила пальцем біля чола і сказала, що Бодя дурниці говорить, адже дитинка пані Мілки ще замала, щоб грати у футбол. На що Бодя, не знайшовши іншого аргументу, заявив, що це Зося говорить дурниці, а окрім того, не зовсім не вміє рахувати. Пані Мілка вирішила, що час утрутитись. Годі, увірвала вона розмову, я не гратиму, бо це надто небезпечно. Я можу спіткнутися, впасти, або хтось із вас попаде м'ячем прямо в живіт. Краще не ризикувати. У такому разі один з них теж не повинен грати, Розалька скоса глянула на хлопців, щоби було порівну. Може, я? Розсердився Гжесь. Або я, засопів Бодя. Байдуже, Розалька знизила плечима. Тягніть жереб. У цю мить Рафалек почервонів від злості, а тоді вигукнув, що це несправедливо. Жеребкування несправедливе? Здивувалася пані Мілка. Чому? Бо мені постійно не щастить, пожалівся Рафалек, і знову припаде мені, як завжди. Пані Мілка поправила грибку, відчуваючи, що втрачає терпець. На щастя, на майданчику саме з'явився пан Куба, її коханий. Він ішов з боку приміщення садочка, радісно насвистуючи. Пан Куба був музикантом і цілісінькими днями або грав на гітарі, або співав, або насвистував. Діти його обожнювали. Куба зіграє з вами, спало на думку пані Мілці. Ура! Верескнули хлопці. У команді дівчат, додала пані Мілка. Ура! Верескнули дівчата. Він буде штангою. Запала тиша. Діти переводили непевні погляди то на Мілку, то на пана Кубу, то одне на одного. Урешті Бодя не витримав. Це як? Запитав він. От, власне, додав пан, пан Куба, це як? Отак, утомленим голосом відповіла пані Мілка. Ви хотіли, щоб я вам організувала другі ворота, то я й організувала їхню половину. Кубасику, пані Мілка подивилась на коханого, стань отам на краю майданчика й півгодини не рухайся. Будеш лівою штангою, а правою стовбур каштана. Це несправедливо, пан Куба обурився. Я маю стояти стовпом, доки всі бігатимуть з м'ячем?
Не всі, запевнила його пані Мілка. Я лишуся тут і судитиму на відстані. Вона відштовхнулася ногою, і від чого карусель почала обертатися, і тут таки про це пошкодувала. Вона відчувала, як у неї макітриться в голові. Підкотила нудота, дитячі обличчя кружляли перед очима пані Мілки, перетворюючись на кольорові смуги. Це несправедливо, подумала вона, складаючи руки на круглому животику. Батьками станемо ми обоє, і я, і Куба, а нудить лише мене. Однак вона тут таки дорікнула собі за такі дитячі претензії. Адже бідний Кубасик ні в чому не був винний. Стояв з нещасною міною на краю майданчика, а на його обличчі проступав ображений вираз. Мабуть, пані Мілка віддасть йому свій підвечірок, що було по-справедливому, адже у футбол Куба навряд пограє. Справедливість, вона потрібна як повітря. І так само, як з повітрям, легше помітити, коли її немає, ніж коли є. Адже якби забракло повітря, ми б почали задихатися. Зі справедливістю схоже. Коли її починає не вистачати, нам стає погано. Уявімо таку ситуацію. Ви з друзями влаштували розгардіяж у кімнаті в дитсадку, але вихователька тільки тобі сказала прибирати. Інші можуть у цей час бавитися. Справедливо? Радше ні. Ми ображаємося і сердимося, іноді почуваємося гіршими за інших. Це неприємно. Справедливість нагадує свіже чисте повітря, а несправедливість – задушливий газ. Якщо ми несправедливо ставимося до когось, спочатку погано лише цій людині, але пізніше сердитих, сумних і навіть таких, що хочуть помститися, стає все більше. Тому будьмо справедливими, бо інакше рано чи пізно всі ми почуватимемося погано. Поради дітям. Якщо ти відчуваєш, що до тебе поставилися несправедливо, негайно скажи про це вголос. При цьому голосно не означає кричати на весь голос. Скоріш за все, вихователька дала тобі на одну цукерку менше, бо помилилася, а не щоб образити. Обов'язково спробуй з'ясувати, чому до тебе поставились інакше, ніж ти сподівався. Несправедливість вона як камінець у черевику. Якщо його не вийняти, він буде муляти. Несправедливість теж муляє і навіть болить. Якщо хтось несправедливо звинувачує тебе в чомусь, наприклад, що ти забрав іграшку в друга, розкажи про все комусь із дорослих, бо це треба якомога швидше з'ясувати. Пам'ятай, як неприємно тобі було, коли тебе в чомусь звинувачували, намагалися ставитися до інших справедливо. Ніколи не говори про інших неправду. Стоячи в черзі за морозивом, ніколи не лізь уперед, бо це теж несправедливо. Кружляючи на каруселі, не забувай, що інші теж хочуть покружляти, як і ти.
Якщо вихователька просить допомогти роздати дітям цукерки, поділи їх справедливо, усім порівну. А якщо хтось завжди ставиться до тебе несправедливо, просто з ним не грайся. Напевно, такий хтось швидко втратить усіх друзів і навіть не зможе поскаржитися, що це несправедливо. Поради дорослим. Поговоріть з дітьми про справедливість. Що це таке? Як би виглядав світ, якби її не було? Чи життя було б простішим, чи складнішим? Якщо простішим, то для кого? Для всіх? Чи справедливо завжди означає порівну? Чому? Розкажіть про ситуацію, коли ви відчули на собі несправедливість. Попросіть дітей зробити те саме. Що вони відчували при цьому? Пограйтеся з дітьми у справедливо-несправедливо. Пошукайте приклади різної поведінки, щоб діти могли її оцінити. Наприклад, якщо мама відправляє тебе спати раніше, ніж старшого брата, це справедливо чи ні? Чому? Якщо тато сказав тобі поскладати машинки, якими ти грався разом з ним увесь вечір, це справедливо чи ні? Чому? Якщо ви з другом разом намалювали малюнок і лише він отримав за нього нагороду, це справедливо чи ні? Чому? Якщо за прибирання на ігровому майданчику ти отримав таку саму нагороду, як друг, хоч він працював довше і старанніше, це справедливо чи ні? Чому? Попросіть дітей намалювати, як вони уявляють несправедливий світ. Потім нехай обміняються малюнками й обведуть червоним олівцем усе, що, на їхню думку, слід виправити. Наприкінці намалюйте разом, справедливо поділивши папером та олівцями, справедливий світ. Чи в ньому можна ще щось виправити?